Слава Богу, брати і сестри. Я постараюсь все-таки залишити ті думки, які в мене є на серці. І ми так говорили, що хоча б інколи, але в нашій церкві піднімати сімейну тематику. Коли в нас в неділю були шлюби тут, от, то лунало слово десь за важність, за цінність сім'ї. Коли зараз в неділю фактично у нас шлюбів немає, от, але сім'я – це цінність, це важливість. І відкриємо текст Біблії з Матфія, записано 19 розділ з 3 вірша і нижче. Слова Ісуса Христа, які Він відповідав, коли до нього підійшли і питаючи з усякої причини можна розлучатись. Четвертий вірш і нижче він говорить, а він у відповідь сказав, хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх, тобто людину, чоловіком і жінкою, і сказав, залишить чоловік батька і матір, пристане до своєї жінки, обоє будуть одним тілом. То вже не буде два, а одне тіло, отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому, а чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і її відпустити? Каже їм, Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатись з вашими дружинами, але спочатку так не було. І ще один вірш, 10. Його учні кажуть йому, коли така справа, тобто відповідальність чоловіка з жінкою, то краще не одружуватись. І, на жаль, сьогодні оця тенденція, вона в світі прослідковується. Чим брати таку відповідальність за сім'ю, то краще взагалі не брати відповідальність. Є речі, які закладені Богом від початку створення світу, і є деякі речі, які ми можемо зауважувати, вони змінюються. Клімат на нашій планеті змінюється трохи. Змінюється. Ми пристосовуємося, але десь був сніг, нема снігу. От десь було сухо, з'явилось, але до цього ми звикаємо. Змінюються речі, якими користуються люди. 20 років назад мобільними телефонами не користували. Ну, більше вже час летить. Змінюється транспорт, одяг. Багато речей змінюються на цій землі, але є принципи, є речі, які Бог в самому початку творіння Він заклав, і вони важливі, вони не мають змінюватись. І якраз сім'я – це те, що на самому початку творіння Бог створив, і ми тільки що читали. Це не просто за видом людини, а це те, що зробив Бог, створив. І якщо можна, покажіть, будь ласка, там, ні, про міст. До цього ми потім дійдемо. Це фото моста, який, скляний міст, міст Кличка, хто його як називає, в Києві в нас. Але з цього ракурсу я хочу зауважити, дивіться, по тому мосту ходить тисяча людей, сотні людей. На момент зйомки ми не знаємо, скільки там знаходилось наверху. Але є одна річ, дві там, на фотографії, на яких цей міст тримається. Опора така, основа.
І якщо її похитнути, прибрати, можливо, зразу ті, які знаходяться там наверху, вони не відчують. Можливо, ще якийсь час вони будуть навіть рухатись. Але якщо забрати цю основу, рано чи пізно воно впаде. Так само в цивілізації, в людство на цій планеті Земля. Да, ми, як віруючі люди, ми знаємо, іншої основи, ніж є Господь Христос, покласти не можна. Але в суспільстві, в стосунках була закладена основа – сім'я. Чоловік, дружина, стосунки батьків, дітей, стосунки дітей до батьків і так далі. І це те, що лежить, те, що стоїть в основі. Його не можна рухати, його не можна прибрати. На жаль, сьогодні людство, суспільство, воно мені нагадує, знаєте, як ту людину, яка сидить на гілці і пиляє ту гілку. Ти тримайся на ній. От так сьогодні сім'я, вона переживає атаку. Якщо можна ще другу фотографію, там, де камінь один на одному знаходиться. Така глиба, але тримається внизу. І так непомітно, але тримається рівновага. І здається, що той камінчик, який внизу порівняно з тим, який зверху. Ну, та ж маса така велика, ну, треба ж враховувати інтереси, ну, всієї тої маси. Але є річ, на якій тримається. Якраз Бог при створенні, він сім'ю як заклав, як ота основа, на якій тримається, основою суспільства. І сьогодні, на жаль, сім'я, да, ми можемо казати, в історії завжди були перекоси, і жінок багато було, і всього, і Содом Гомору можемо згадати. Ну, це були точечні деякі такі моменти. Але на сьогоднішній день, коли суспільство намагається оцей принцип, закладений Богом, подвинути, зрушити, здвинути, це дуже небезпечно. І може завалитись все. Повторюсь, ми розуміємо, в основі є Господь, Бог живий, Творець. І без нього не може бути іншого. Але якраз цінність сім'ї. І знаєте, що насторожує тактика диявола сьогодні? Не сьогодні, взагалі, це тактика диявола. Він не просто відкидає Божі слова, перехреслює, він бере Божу істину і щось туди додає. А чи правду Бог сказав, що не можна з цього дерева їсти? Ну, взагалі не можна їсти з дерев. Ну, він задає так, він... І щось подібне сьогодні. І мова йде не те, що геть прибрати сприйняття, свідомість, цінність сім'ї як такової. А чому обмежуватись? Чому сім'я – це обов'язково чоловік і дружина?
Ну, давайте та ідеологія, яка сьогодні нав'язується по всьому світу. А давайте, чому обмежуватися? Чому не розширити? Чому сім'я не може бути два чоловіка? Чому сім'я не може бути дві жінки? І оця ворожа тактика, вона розповсюджується. Ніби сім'я залишається, але роздвинуть. Чому обмежувати? Чому тільки чоловік і дружина можуть мати дітей і їх виховувати? Ми сьогодні в церкві, в Домі Божому, хтось може дивитися, ти про що проповідуєш тут з кафедри? Ми живемо в час, коли це шириться по світу. І ми від цього нікуди не дінемось. Це шириться по світу. І нав'язується людям, щоб сприймалося як нормально. Тож, два чоловіка теж сім'я і теж хочуть турбуватись про дитину. Чому не дати їм можливість, хай виховують, хай опікуються, хай на них заробляють гроші. І для нас, здається, це перевернутий розум. Як таке може бути? Але це більше, більше сьогодні нав'язується в суспільстві. І, повторюсь, рано чи пізно, як на тій гілці, коли суспільство сидить і відрізає. Це ворог так діє. Сьогодні сприйняття важливості сім'ї взагалі в суспільстві, в людстві, воно так хитається. Але, знаєте, в світі може змінюватися, але ні в якому разі серед Божих дітей зміни поняття не має бути. Істина має залишатись істиною. Важливе має залишатись важливим. І ми розуміємо, так як ми читали, на початку Бог створив і заклав чоловік і дружина. Оце сім'я. Ціль моєї проповіді сьогодні, брати і сестри, щоб ми не десь там зараз згадували різні процеси, які відбуваються. Ми останнім часом, наша увага, я розумію, більше зосереджена на війні, на тривогах, на відключеннях світла і всьому, що. Але сьогодні ми вирішили затронути сімейну тематику. Тому що це речі, про які я сказав, що диявол хоче розширити, замінити істину Божу, поняття сприйняття сім'ї десь далеко, але сьогодні в кожного з нас є сім'я. Кожна сім'я, вона переживає певні непрості моменти, складнощі, труднощі. Може переживати. І мені сьогодні хочеться, для мене, знаєте, події останнього часу, останніх 2 років, немов би та, чи 3 уже, немов би та червона лампочка, яка загорілась, і людство включає, зверни увагу на сім'ю, зверни увагу на сім'ю, зверни увагу на сім'ю. Сама та пандемія просто змусила всіх нас сісти вдома. Хочеш, не хочеш, ти залишився своєю сім'єю. Немов би те нагадування, зверни увагу на тих, хто біля тебе. Можна спасати весь світ. Можна дуже багато коментувати, аналізувати, але є те, що ось поряд. І ви знаєте, практика показала, що коли пандемія посадила по декому стало дуже тісно.
Тісно в одній хаті знаходиться з жінкою, з дітьми. Тісно. Показало деякі негативні речі, які до цього ми не помічали. І основою для сім'ї, напевно, я зараз ще декілька думок, і потім ми десь залишимо це на майбутнє. Вже ту фотографію показували. Дивіться, принцип, який мені хочеться сьогодні залишити, і мені хочеться, щоб ми в кінці цієї короткої проповіді, можливо, але щиро помолились за наші сім'ї. Безпосередньо сім'ї нашої помісної церкви. І все-таки декілька думок залишу. Ми читали, що принцип, який заклав Бог, каже, залишить чоловік батька і матір, приліпиться до дружини, і оцей вірш, двоє будуть одним. Двоє будуть одним. Покажи ту фотографію. Скажіть, скільки тут гривень? Це не я придумав, дякую молоді. От я намагався згадати, колись на молодіжному от цей приклад був. Правда, там не картинка була, але друкована. Ну, друковану я не знайшов екран. Скільки тут гривень? Дві. А скільки тут купюр? Гривень дві, а купюра одна. Двоє стануть одним. Є те, що Бог заклав. Це так, для нашої просто історії, це, здається, в 18-му році перша двогривнева купюра в 1918 році така була. От. Потім ту, що ми бачили, це вже наш час, наша епоха. Гривні дві, а купюра одна. Далі поки не, ні, це поки не показує. Гривні дві, а купюра одна. Як важливо, щоб двоє стали одним, як сьогодні пастор зауважував. Нема оцього поділення дітей, поглядів. Знаєте, коли двоє стають одним, то це гармонія. І тут мова, річ іде не тільки про інтимні стосунки, як дуже часто люди починають сприймати, що це саме от про цю сферу і от стануть одним тілом. Це повністю поєднання душевних, тілесних, духовних, емоційних, повне поєднання. І коли цього поєднання не відбувається, тоді, здається, двоє дорослих людей, двоє віруючих людей. Але вони зажаті, вони скомкані, як один брат казав, узами брака. Їм тісно, вони зажаті, тому що там не одне, там два. І їх обмежили, їх постійно притісняють, їх постійно дратують, їх постійно тиснуть, тому що там не відбулося це поєднання.
Скажіть, якщо оту купюру, Поліна, покажи, якщо ту купюру 2 гривні ми розірвемо на дві частинки, це буде 2 по 1 гривні? Це буде розірвано. Те, що двоє стануть одним, якщо його розірвати, воно вже не буде. Це не буде 2 по 1 гривні. Це буде дві частини порваної одної купюри. І так, на жаль, коли люди сьогодні намагаються знайти друге щастя, по-живому рвуть, а це вже тільки з'єднать. Тільки якщо з'єднать оці дві половинки, вони стануть повноцінною. І ота монета, от цей мені варіант дуже подобається. Коли їх вели, мені вони ну, то інша тема. Але та ж сама, 2 гривні, одна монета, але спробуйте її, що легше розділити, ту паперову купюру чи оцю? Паперову легше. Цю, щоб розділити, ну, можна, але тут зусиль буде. Це стало одним. От так хочеться, щоб наші сім'ї двоє стануть одним. Ну, зараз немає часу перераховувати всі ці, але як важливо, двоє стануть одним. Щоб не рвалось, щоб як оця монета було цілим. Тоді відповідно, да, це буде і на сім'ях, і на дітях, і взагалі. Я не буду зараз торкатись, що в основі сім'ї може бути тільки любов і решта думок іншим разом, якщо Бог дозволить, то я ними поділюсь. Просто зараз хочу закликати нас до молитви. Брати, сестри, так, ціленаправлено за сім'ї, які є в нашій церкві, можливо, близькі для нас людей. Ви знаєте, записано, так як ми читали, коли питають, чому ж Мойсей дав можливість давати розвідний лист? І Христос відповів, через ваше жорстокосердя. На жаль, да, так сьогодні трапляється. Через жорстокосердя сьогодні стільки болю, ран відбувається, а ці рани, вони дуже важко загоюються. Відбувається в серцях одної іншої половини, в серцях дітей. На жаль, сьогодні ці рани, вони є. І вони болять, і вони кровоточать. І хочеться, щоб ми молитвою помолились, Бог, ти можеш з'єднати. Оту навіть паперову купюру буває склеєно, але банки приймають. Бог може так зцілити, як один чоловік мені якось, ну, мали ми спілкування, і каже, знаєш, розбитую чашку не склеїш.
А на серці мені лягло, мертве не склеїш. Ти його тули-тули, але живе, воно зростається. Живе зростається. Господи, оживи сьогодні. Там, де ці рани, хай вони зціляться. Чому в мене це бажання таке молитись? Ви знаєте, якщо порівняти, ми сьогодні живемо в період війни. Якою ціною сьогодні військові ми чуємо за Бахмут? Скільки там іде битви? Місяцями. Я зараз навіть не наважусь сказати. Але стоять до останнього для того, щоб ворог не захопив місто. Жертвують, переносять труднощі, але борються для того, щоб не захопив місто. І навіть, ми це бачили протягом останнього цього часу війни, навіть міста, які були захоплені, не махнули рукою просто. Але все одно, яким чином це повернути назад? Яким чином ці території повернути назад? Так не хочеться, щоб сьогодні так легко здавалося в сім'ях. Да, це боротьба. Щоб двоє стали одним, це велика праця себе над собою, не над кимось, а себе над собою, щоб двоє стали одним. Це велика праця. Але як ті військові, які стоять, і хтось життя покладає, щоб місто не було захоплене, щоб місто не було зруйноване. Давайте сьогодні станемо так, кожен за свою сім'ю. Можуть бути різні моменти. Сьогодні викликів багато. Це можуть бути матеріальні питання, коли на чоловіку лежить відповідальність, сім'я, діти, орендована квартира, ще десь, заробітків немає, роботи немає. Маса питань, які зовнішні можуть лягати. Хай Господь допоможе. Так як я зачитав через жорстокосердя, там, де ці рани, вони вже є, хай Бог зцілить. Ми молимось за покаяння дітей, батьків, дружин, чоловіків. В Ісаї 49 розділі 24-25 вірш такі слова. «Чи від сильного може бути віднята здобич, а награбоване гвалтівником урятоване буде?» Господь каже, полонені відібрані будуть від сильного, врятована буде здобич насильника, і я стану напрю з твоїм суперечниками, синів же твоїх я спасу. Є Божі обітниці. Бог каже, не здавайся. Можливо, місто вже полонене, можливо, вихопив, можливо, дитина, за яку ти молишся, сьогодні знаходиться в рабстві гріха. Каже, чи може бути вирване? Може бути вирване. Може бути вирване Божою рукою. І ми бачили, і ми свідки в нашій церкві, коли батьків не ставало, а по відходу батьків їхні діти приходили до Бога. Тому що молитва, вона має силу. Давайте ми